Шикарні новини прилетіли до нас з Верховної Ради. Позбавили звання народний та заслужені артисти, е, артистів наших, ну як наших, наших та російських артистів. Е, це офігенна новина, їх позбавили, е, давайте перечислимо кого. Таїсію Повалій і Ані Лорак позбавили звань е, заслужені артисти України. Філіп Кіркоров, Ніколай Басков, Олександр Малінін, Ігор Крутий, їх позбавили звань народний артист України. До них застосували санкції по самій строгості, абсолютно повністю ліквідували всі їх можливі торгові марки, можливість торгувати, ліцензії, все, що в них було, навіть блокували рахунки. У Таїсії Повалій забрали автомобіль Б М В і майнові права на дев'ять пісень і текста до цих, до цих пісень. Я вважаю, що це дуже правильне рішення, тому що люди, які підтримують агресію проти України, російську агресію проти України, собі сидять тихенько, отримують прибуток від України, і в Росії кажуть про те, що нас посорили. Це, якщо ви дивилися інтерв'ю Таїсії Повалій, не так давно воно вийшло, яка розказувала, що нас посорили. Я робив відео по цьому інтерв'ю, але насправді, скажу чесно, я його навіть не додивився, це її інтерв'ю, тому що мені було це дуже огидно, неприємно і, блін, мені здається, що вона сама е- знає, що це неправда, що вона сама е- її воротило, вороти, воротило від цих слів, е- коли вона казала, що нас посорили, і я маю, е, <laughs> це класно, я сміявся з цього, вона вирішила зробити україно-російський альбом для того, щоб примирити народи і об'єднати їх знову. Мені здається, їй не вистачить життя її для того, щоб український народ зміг її вибачити за її вчинок, за її поступок, те, як вони повели себе з її чоловіком Ліхутою. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи нормально це, що наше керівництво, особисто президент України Володимир Зеленський, підписав указ про те, щоб цих людей позбавити звань народний та заслужений артист України. Чи нормально це, чи не нормально це, на вашу думку? Як би вчинили ви? І напишіть обов'язково в коментарі, я вам дам свою відповідь на вашу відповідь, тому що я люблю відповідати, завжди спілкуватися з людьми. Будь ласка, давайте будемо в контексті, підписуйтесь, я розкажу все про новини шоу-бізнесу, тому що я людина із шоу-бізнесу. Будемо співпрацювати разом. Я вам новини, ви мені коментарі, я вам відповідь на коментарі. Я вважаю особисто, що це дуже класна е- подія, що цих людей позбавили звань. А ви як думаєте?
Сказати, що до цього списку ще увійшли е, екс-міністр культури з десятого по чотирнадцятий рік е, Табачник, знаєте такого. Ну і, звісно, бивші регіони, е, такі як Азіров, е, Віктор Медведчук туди також попали. Ну, коротше, там список не маленький, е, понад п'ятдесят людей, е, яких позбавили абсолютно всіх можливих і неможливих регалій і можливостей заробітку коштів в Україні. В Україні. Я дуже радію цьому поводу. Це маленький крок до справедливості е, з тими людьми, які зрадили Україну, які підтримують агресію військову проти України, які е, мають нести наслідки, е, тому що вони збіжали з України, вони зрадили Україну і ще й заробляють тут кошти, і ще й користуються якимись привілеями. Я вважаю, що правильно, абсолютно правильно зробили.